Друзі, сьогоднішній рецепт з новим світлом, з новим звуком, і я чекаю від вас фідбек, як вам новий формат відео. А поки завиванці з маком. Поїхали!
Почнемо з тіста, а саме з опари. Змішуємо цукор, борошно, дріжджі і тепле молоко. Поки опара розстоюється, займемось начинкою. Промитий попередньо мак заливаємо молоком і ставимо на середній вогонь. Переходимо до тіста. Змішуємо готову опару, яйця, цукор, вершкове масло і ретельно перемішуємо. Додаємо борошно, трішечки любові і замішуємо тугеньке тісто. Дріжджовому тісту потрібен гарний настрій і підійти, тому ставимо його в духовку на 40 градусів на годину. Готовий мак змішуємо з цукром і вершковим маслом і перебиваємо його блендером. Тісто обминаємо і розділяємо на рівні частинки. Розкачуємо тісто, обмащуємо маком і складаємо в такий конвертик. Ще раз розкачуємо і додаємо вже начинку. Згортаємо в рулет і розрізаємо вздовж. Далі, як показано на відео, дві частини складаємо по спіралі і формуємо наш майбутній завиванець. Ось такий красунчик у нас вийшов, продовжуємо так само. Даємо ще 20 хвилин підійти і випікаємо при температурі 170 градусів 20 хвилин. Завиванці готові, все дуже просто, а головне смачно. Смачного!
Боже, як пахне! Це дуже смачно. Поки ніхто не бачить.